Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Волонтер військовий тернополянин Хома звернувся до українців, знову рознісши народних депутатів. Бачимо, як воно є. Три дівчинки до десяти років збирали гроші на Зе Ес У. Назбирали і привезли тисяча сімсот гривень, і серце розривається, бо діточки розуміють, що Україну треба рятувати, а ті сволоти у Верховній Раді крадуть, вибачте за емоційність, сказав Хома, витираючи сльози. Такі хлопи, як я, також плачуть. Це наша нація, діточки, це наша любов та опора. Вони розуміють, що Зе Ес У потрібно допомагати, а дармоїди продовжують красти. Ну нічого, ми до вас доберемося. Крім того, Хома зазначив наступне. Друзі, я у великому шоці, по правді сказати, навіть в дуже-дуже. В той же час, як наша країна бореться з агресором, наші бідні люди діляться зі всім з армією сімдесят відсотків поза межами бідності. І все одно допомагають армії. А нашим депутатам, виявляється, мало зарплати. Вирішили добавити, вирішили і добавили. Я не знаю, звідки вони собі її добавили, але точно не з бюджету, бо ж там на зарплату військовим немає, а собі ладарям знайшли. Придумують закони хворі, сидять там ще й думають, як і мало грошей стало. Стало мало грошей. Їдь на заробітки. Ми, волонтери, просимо людей, возимо бійців, лікувати тнемо останнє, тепловізори, ночніки, їжу, броніки, а вони собі зарплатку хоп і підняли. Пане президенте, звернення може не до вас, але то ваше стадо вівців. Будь ласка, скеруйте їх в правильне русло, нехай не хуєють, вибачте на слові, купа дітей, сиріт, купа біди, а ті собі зарплату підняли. Слів немає. Українське суспільство з подивом і шоком сприйняло топ-новину. Зараз під час війни народні депутати України мали совість, час і натхнення підвищити собі зарплати. І то зовсім не слабо підвищили. Як пише сайт Главред, підняли одразу на двадцять тисяч гривень. Тобто оклад депутата сягне рівня до повномасштабної війни з двадцять восьми тисяч вісімсот десяти до сорока дев'яти тисяч шістсот двадцяти гривень. Як свідчить карта законопроєкту, розміщена на офіційному сайті В Р У, йдеться про проєкт постанови сімдесят п'ять шістдесят один про внесення змін до постанови Верховної Ради про фінансове забезпечення діяльності народних депутатів України. вісімнадцятого липня цей документ внесла на розгляд парламенту група народних обранців. Серед них спікер парламенту Руслан Стефанчук, перший віце-спікер Олександр Корнієнко, віце-спікер Олена Кондратюк, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, а також депутати різних фракцій, серед яких Ірина Геращенко та Сергій Соболєв. Вони запропонували дозволити фінансувати надбавки для нардепів із коштів держбюджету, які надійдуть в казну України як допомога від міжнародних партнерів.
дев'ятнадцятого липня нардепи триста восьма голосами за підтримали цей документ. Наступного дня цю постанову підписав Руслан Стефанчук. Підписаний документ дозволяє нардепам отримати надбавку в розмірі, встановленому для членів Кабміну. Право на підвищення зарплати отримали навіть депутати, які не перебувають у жодному парламентському комітеті. Вони отримуватимуть десять прожиткових мінімум для працездатних осіб. Як наслідок, оклад депутата збільшиться на рівень до повномасштабної війни з двадцяти восьми тисяч вісімсот десяти до сорока дев'яти тисяч шістсот двадцяти гривень без урахування доплат. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.